Зі святом вас! Прийміть найщиріші вітання зі святом весни, ніжності і кохання, Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Посміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг.
Нині ваш весняний день сонця, квітів і пісень.
Ви чули, мамусі, як люблять вас діти? Для нас ви найкращі за всіх, всіх, всіх на світі.
В цей день ми поспішаємо привітати наших мам, таких рідненьких і добрих бабусь премудрих.
Оскільки слів хороших є для мами.
Красива, ніжна, чарівна.
Оскільки в неї є любві і ласки.
Бо мама в світі лиш одна.
Мила мамочка моя, привітаю тебе я, і тобі в жіноче свято побажаю так багато.
Будь здорова та щаслива!
Будь весела та красива.
Дорогі матусі, від усієї душі бажаємо вам доброго здоров'я і нев'янучої краси.
Нехай у ваших домівках панує спокій і затишок.
Нехай ваше життя буде безхмарним, а доля щасливою на своїй квітучій землі, поміж рідних людей.
Дорогі наші бабусі, за щоденними турботами ми не маємо часу щиро подякувати за все добро, яке ви віддаєте внукам і правнукам. Дякую.
Прийміть від нас низький уклін і велике спасибі.
Бажаю вам радості, щастя і любові.
Бажаємо, щоб завжди були ви здорові.
Спасибі за вашу турботу і ласку.
Хай ваше життя буде добрим, як казка.
Вітаємо! У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.